Ось такі грибочки гірські. Перші маячки. Ну, може бути грибочок, тільки мало. А наш друг Плай шукає, шукає гриби. Ось що робиться у Мислівці. Якісь білі трошки, якісь лисички трошки і плай трошки. А, іде, шукай лисичок. Мокро, мокро. Лисички вже виросли, вже такі дозрілі. Вже їх не треба дзьобати, а так їх збирати конкретно треба. От лисичкові галявинки. Плай там вже мені допомагає збирати, бачу. Білого шукає. Привіт, товариство. Ну що ж, починаємо наш гірський сезон. От уже такі гриби, на які вже приємно подивитися, які щось та й <laughs> важать в прямому і переносному змісті цього слова. Тому що я облазив купу місць. Гриби там дрібонькі, там по одному, по одному маяки, а тут видно таке місце, таке літнє, що нас порадувало цими грибами. Ну, що ж, ще зараз трошки пошукаємо. Зараз подивимось, як то ми їх бачили спочатку, як вони стояли. Ну, життя прекрасне, все продовжується. До роботи. Дивись, які тут грибочки у нас є. Такий літній довгоногий. Кладемо. База наша. А тут що у нас? Дивись, яке чудо.
І там далеко грибочок також. Беремо його. Який красень. Зараз ми цей грибочок. Ух ти. Як він гарно хрумтить. Диви, який красень. Йдемо далі. Так, беремо ці грибочки. Але то гриби. Але краса. Дивись, яке чудо. От такі грибки у нас. Зараз ми їх подивимось, як вони, чи чисті. Ну, зараз глянемо, що тут вони. Як, диви, тут чистенький такий. Отак я їх чищу. Все мене питають там з підколкою, чи маю я ніж. В коментарах. Ну, частенько. То вони так натякають на те, що я їх зриваю, а не зрізаю. О, маю ніж, маю все. Диви, отакі гриби. Ми беремо додому. Бачиш? Хтось. А ну, вище зріземо. Все одно, дивись. Бачиш? Прекрасні. І отак. Оцей, бачиш, ніж на шнурку в мене. Його він достає, отак як я сижу, чистити. Мені дуже зручно. Так. Я так дуже не шкодую, щоб грибочки чисті були. Бо дома ще гірше їх чистити, як принесеш брудні. А оцей, ну цей, мабуть, змучений життям. Подивимось. Ага. Ріжем, ріжем, ріжем без жалю, доки не появиться щось. Ну, нормально. А там, ну, давай подивимось. Уже, що там. Ну, а там таке сумнівне. Ну, подивимось. Ну і маленький, звичайно, має бути чистенький.
Оці всі корінці я не залишаю. Я їх зараз викину, як я кажу, в пропасть. А грибочки заберу. От це все збираю. Має бути в лісі чисто. Люди прийдуть, хай відпочивають і шукають свої гриби. Дивись. Невже це старт сезону? Що це таке задріботіло тут? Ось таке виколупав з-під землі. Бачиш? Завершили ми відкриття гірського сезону з запізненням. Мало бути в 20-х числах липня, а зараз 8 серпня. І так воно, як кажуть, шатко-валко. Так починається. Ну, основне, що починається. На більшості площ десь по одному, по одному, це так якби маяки ростуть. Тобто, якщо ще плюс 2 тижні, то це будуть вже 20 числа серпня, щоб сезон так почався рясно. А поки що так, як є. Ну, одне місце порадувало отакими оцими грибами. От він гарний такий, чистий. Ну, якесь літнє, то є такі місця, і так вони залежно по висоті, як ідуть. Є раніше, пізніше, ну і так само вони завершуються. Лисички також вже відходять на тих полянках, де лисички визбирали, нові вже не приростають. Це доростають ті, що будуть, так що йде, як кажуть, сівозміна у нас. Лисичок вже маю вагу в машині. Лисичок у нас 2,5 кг, білих 2 кг. Ну, таке, основне процес, бо я тих грибів і так вже наївся, але от цікаво було подивитись, що робиться в лісі. Ну, робиться. До речі, якщо звернули увагу, новий столик, столик той самий, лісівники його помалювали, тут прибрали, тут ідеальна чистота була.
Але наші брати, українці, любителі природи, грибники, хто ще сюди їде? Уже, ой, гриб упав. Уже грибів начистили тут навколо, накидали якихось сироїжок. Огірків нарізали, розкидали. Ну, свині свиньми, ну. Що зробиш? Зараз хтось їде. Хтось їде у нас. А, вже рух такий в лісі. Є рух. Грибники гвалт. Більше грибників <laughs> зараз, як грибів. Ну та й що? Будемо чекати, як воно розвинеться, все є. Аби був лише спокій, я все кажу. Щастя, здоров'я товариству. До зустрічі. А пахнуть чантарели. Ну, то так лисички називаються. Десь.